Мені здається, що вже всі бачили це скандальне відео з Рівненського ТЦК.
This is love, love, love. So good you write about it. So good you read about it. I have no, no.
А я думаю, що якщо керівник так сильно любить своїх підлеглих, то на те є свої причини. І робити якісь висновки зарано. Треба розібратись в ситуації трішки глибше.
Дівчата, дівчата, тільки що таке сталося.
Що?
Я навіть не знаю, чи можна про таке говорити.
Ну кажи.
<clears throat> Коротше, я зайшла в кабінет до начальника і
І?
він поліз до мене цілуватися. Так я не зрозуміла, ви чого ржете? Що тут смішного? Взагалі-то це незаконно.
Так, вибач, просто у нас новенька.
І що з того, що я новенька?
Ну, просто ти ще не в курсі.
Так я не в курсі чого?
Слухай, коротше. Місяць тому назад у нас в ТЦК хтось встановив жучки і камери відеоспостереження. Ну і, звичайно ж, Олександр Вікторович вважає, що це росіянські спецслужби.
І як це стосується того, що він залицяється до своїх підлеглих?
Ти даш мені договорити?
Вибач.
Так от, на наступний день він задля конспірації придумав таємний геніальний шифр під кодовою назвою ДПО.
Що?
Дотики, поцілунки, обіймашки.
От ти коли до нього в кабінет зайшла, він тебе обійняв?
Ні.
А за дубцю мацав?
Мене?
Ні, блін, себе!
А себе, до речі, мацав. От ніби чухав.
О, то це виходить у нас проблеми з комплектацією. Великі проблеми.
А може, це в нього проблеми з головою?
Та я тобі кажу, це шифри. От куди він тебе поцілував?
Нікуди.
Ну куди він тягнувся, щоб поцілувати?
До губ.
Це виходить, що він хотів тобі дати дуже серйозне завдання, щоб ти пішла в ГУБ, Головне управління безпеки, і передала їм документи по комплектації, ти панікерша.
До губ? А як же я могла здогадатися? Я ж нічого...
Добрий день, дівчатка.
Добрий день, Олександр Вікторович.
Добрий день, Олександр Вікторович.
Сідай. Олександро, можна вас на хвилинку?
Так. Зрозуміло, Олександр Вікторович, зробимо обов'язково. А можна ще одне запитання?
Питайте.
Так, звичайно, службовий автомобіль в вашому розпорядженні.
Чудово, тоді я поїхала.
Ні, зачекайте, ще одне.
Ого, шифрує.
Да. Вікторович у нас профі. Перший тиждень, коли він вев цей шифр, у нас всі з герпесом ходили. Ті, хто без герпеса, одразу на поліграф пішли.
Зрозуміло. Тобто Дмитру Володимировичу так і передати.
Да, тільки слово в слово передайте.
Дозвольте йти.
Ідіть. Іра, а у вас звіти за тиждень готові?
Звичайно.
Давай.
Це за вівторок.
Ага.
Це за середу.
Так.
Це за четвер.
Угу.
А це за п'ятницю. Ще готую.
Іра, ну давайте поки як є. Ой, ні, Іра! Доробіть і здасте нормально потім.
Добре, Олександр Вікторович.
А ви у нас, значить, новенька?
Мене звати Ольга.
Що ви робите?
А що я?
Чого ви мені руку тягнете?
Просто.
Просто? Давайте без цього просто. Приберіть. Я одружений чоловік. Ви що, хочете, щоб тут на роботі говорили, що я дівчат за руки мацаю? Давайте без цих вольностей, зберігайте субординацію. Я ваш керівник, ви моя підлегла, зрозуміло?
Вибачте.
Олександр Вікторович, дозвольте уточнити.
Уточняйте.
Господи, це теж по роботі?
Ну, звичайно, по роботі. Це вона в нього питає, чи можна розраховувати на підтримку у місцевих органів влади. О, бачу його руку?
Ага.
Це значить, що підтримка буде.
Ага. І давно ви так інформацію передаєте?
Та вже давненько. Я тобі більше скажу. У нас тут було шпигунка завелась.
Та ти що?
Угу. Хотіла дізнатися, як ми інформацію передаємо. Так Вікторович її одразу розкусив.
Як?
Як, як? Язиком вичислив, що в неї російськомовна щелепа.
Він забула дещо. Олександр Вікторович, я перепрошую. Вибачте, що перебиваю. Стосовно того питання в мене є одна пропозиція.
Пропонуйте.
От, і
Непогано.
ще ви мене просили уточнити.
А?
Нагадати вам.
Так, так. Так, я в курсі цієї проблеми, ми над нею працюємо.
А нащо ти його в...
А, ну, <laughs> це йому нагадала, що у нас проблеми з ухилянтами. Ну, типу, ухи, ухилянти.
Дозвольте йти.
Ні, зачекайте, я вам перепустку випишу. Все, можете йти.
А печатка?
Блін, забув. Ірусь, ляпни печатку.
Ага.
Щас. Ось тут. І ось тут ще. Можете йти.
Дякую.
В тебе що, печатка на губах?
А, так, це, коротше, я собі зробила татуаж з надписом «Районний ТЦК». Боже, така краса, постійно під рукою і точно ніхто не вкраде.
Олександр Вікторович, ну я так більше не можу. Ви маєте втрутитись в це питання.
В яке питання?
Дивіться. Добрий день, дівчата.
Добрий день, Анастасія Юріївна.
Доброго дня. А що вона зараз йому говорить?
Ой, слухай, а я не в курсі, вона з іншого відділу, в них там свої шифри.
Ну як?
Нічого не зрозумів.
Ну дивіться ще.
А! Тепер зрозумів.
Угу.
Дівчата, всі сюди. Значить, з приводу цих двох дуже важливих питань. Премії і відпустки будуть.
О, так це чудово.
Але треба почекати.
А.
І давайте без цього мені.
А що це він мав на увазі?
<laughs> Ну це типу, щоб ми поменше язиками чесали, побільше працювали. Ой, такий він турботливий.
Ага.
Справжній генерал.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.